Дія-центри – мережа місць, де можна без черг, без біганини і без зайвих довідок отримати всі необхідні адміністративні послуги, продовжує розширюватись. Відтепер такий сервіс запрацював і у Підгороднянській громаді. Його особливість в тому, що за один візит людина може вирішити одразу кілька запитів.
Ти прийшов, зареєструвався в електронну прозору чергу, зібрав відповідний пакет документів, підійшов до фахівця, а ми поспілкувалися, фахівці тут працюють дуже якісно підготовлені, які розуміють і надають кваліфіковані послуги. І через певний проміжок часу отримав відповідь на своє звернення. Не відписку, а фактичну відповідь з ти, з чим приходив і отримав, ти можеш це зробити чи не можеш це зробити.
Новий ЦНАП обслуговуватиме близько семи тисяч людей з семи населених пунктів. Мешканці громади вже давно чекали на відкриття такої локації, адже найближчий центр надання адміністративних послуг у Тернополі.
Ласкаво просимо, чекаємо всіх жителів нашої громади, а також і не тільки жителів громади нашої, адже всі послуги, які ми можемо надати чужим жителям, тобто жителям не нашої громади, ми теж радо перед ними відкриємо двері.
В Тернопільській області це вже чотирнадцятий центр у форматі «Дія-центри». Мешканцям Підгороднянської громади будуть доступні двісті сімдесят дві адміністративні послуги. Надавати їх якісно та швидко допомагатимуть шестеро працівників.
Найбільш актуальними серед них є зняття і реєстрація місця проживання, адміністративні послуги соціального характеру, будівельні послуги, земельні послуги та багато інших, з якими звертаються жителі нашої громади.
Надзвичайно приємно, що вже в цьому центрі передбачені послуги для ветеранів, де ветеран, звернувшись сюди, може отримати всі свої там питання щодо заміни посвідчення, встановлення там якихось своїх там інших майнових чи якихось інших прав, і працює з ветеранами. І ці звернення є, що свідчить про те, що ця послуга затребувана.
Загалом на сьогодні в Тернопільській області функціонує п'ятдесят п'ять ЦНАПів та сто тридцять дев'ять віддалених робочих місць, які під час війни працюють як центри турботи з надання консультаційної допомоги для внутрішньо переміщених людей.